Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ці замальовочки я знімала для зовсім іншого відео, але так вийшло, що цілий шквал, буря якихось негативних коментарів, якихось підковирок під моїм відео невеличким «Я працюю на мініджобі». І сьогодні я спробую донести до всіх, чому саме так. По-перше, дозвіл на роботу, як мені писали, дає міграційна разом з двадцять четвертим параграфом. Він у мене є як носія двадцять четвертого параграфа. Я маю право працювати. Потім рекомендації по роботі видають лікарі. Яку роботу саме я можу виконувати і на яку кількість годин теж видають вони. Є спеціальний у них консультант, якщо ви б цього не знали. Бо саме після курсів мене консультант по працевлаштуванню записав до цього лікаря, і я його пройшла. Його зацікавило, чому я здала один екзамен Leben in Deutschland дуже добре, а інший зовсім не добре. Ну, по-перше, я здавала інтеграційний курс мови, я вчилася і не розуміла, де я і що зі мною. Я приїхала так, як стояла, маючи пару папірців консультативних заключень у сумці, бо повинна їхати на М Р Т була двадцять восьмого лютого. Приїхавши сюди, я все це показала, і коли ставили на облік, то я казала, що я інвалід і, можливо, пенсіонер, як по міркам я тут іще дуже молода. Але у мене є інвалідність. І після стійких порушень у мене ще додалися. Вирішили, що я буду вчитися, оскільки робота медсестри, ви самі розумієте, підтвердження диплому і все інше, для цього потрібна мова. Але мову я не тягну. Сильний головний біль заважає це робити. І при панічних атаках, з якими я приїхала сюди після тих, того, що пережила, я не могла вчитись зовсім. Коли дали мені повторний курс по навчанню, я вже хоч зрозуміла щось. І почала трішки розмовляти, трішки щось розуміти, але до вивчення, якби я так вчилася в школі, я б знала декілька іноземних мов. Але тоді ми були розумніші, а зараз уже розумієте, що з віком все міняється. Тому мова – це перша моя перешкода для подальшого навчання. Хоча думка про навчання і зміну професії вже прозвучала і звучала.
Ну, як ви розумієте. Ну, тепер на тему познущатися. Ось мій розрахунковий лист, один із перших. Ви німецьку добре знаєте, пані. І що написано? Як бачите, вирахування в пенсійний фонд. І скільки я отримую, теж ви бачите. Адже це документ. Так хто над ким знущається? Чи ви не знаєте законодавство, чи просто хочете підширнути, щоб побольніше було. Я працювала в себе медсестрою у сімейного лікаря на ставку. Самі розумієте, на повний, на повну тарифну ставку. І інколи були і додаткові години, і як на це мені було не важко, я працювала і виконувала свою роботу, інколи і після роботи. Було завдання, бо не встигала нічого. Здоров'я все ж таки не залізне. А тут таке відношення. Мене вже декілька разів спитали, чи мені не важко так працювати. До речі, одна із знайомих місцевих жительок, справжніх місцевих жительок, не просто тих, хто, самі розумієте, тридцять років тут живе, розмовляє з помилками, писати зовсім не вміє, але туди ж тобі надо, треба українця носом кудись ткнути. Так от, у неї був дозвіл по півгодини щодня працювати. Як бачите, і таке буває. Ви про це не знали, мабуть, бо куди ж вам же швидше треба українця тикнути носом, бо він неправильно сказав. Тому жодну назву ні консультанта по працевлаштуванню, ні лікаря джоб-центра, ні деякі інші посадових осіб, які називаються, я не називаю. Німецька у мене дуже погана. Що вимова, що я не хочу навіть пробувати. Як я працюю, це вже інше питання. Чи займаюся волонтерською роботою, теж інше питання. Чи допомагаю Україні, це теж інше питання. І на чому я економлю, щоб допомагати Зе Се У. Краще за себе думайте і дивіться за собою. Бо так дістали оці недолугі ваші коментарі, самі не знаємо, а вам скажемо, бо ви ж такі тупі. Не треба нам цього говорити. При бажанні і всього іншого багато з українців запихне вас дуже далеко, навіть на роботі, навіть без знання мови.
Ми приїхали сюди не за гарним життям і не за тим, щоб когось одурити. Ми тікали від війни. Ми тікали від недолугих сусідів, у яких потьмарився розум, які зовсім не думають так, як і дехто. Тому і не треба говорити, що з мігренню навіть лікарняний не дають. Не беруть – це інше питання. А перше питання – у вас мігрень, вам потрібен лікарняний? Скільки днів продовжується напад у вас? Як же ви багато не знаєте? Так, я жодного разу з мігренню не брала лікарняний, але в мене не мігрень. Я б прожила з мігренню з двадцяти одного року. Це для мене, як ото кажуть, тьфу. Якби ви дивилися не тільки одне відео, а навіть подивилися хоча б одне, то ви побачили і знали діагноз. І чому я саме тут. Тепер ви мені будете писати, що ми вас тут лікуємо безкоштовно і ви сидите на моїх ши-, на моїй шиї. Не на вашій. Заспокойтеся. Це інше питання, яке до вас аж ніяк не дійде. Ніколи. Поки мені Німеччина не відмовляє в лікуванні, я буду тут. Бо я хочу дочекатися перемоги України. А це обов'язково буде. Тому що рашизм загине, як і нацизм. Не допусте Європа, щоб рашизм прийшов у Європу. Я думаю, ви це підтримуєте хоча б на словах. І знаєте, мені все рівно, що ви думаєте, що пишете. Головне, я жива. Головне, я маю ціль в житті. І головне, я обов'язково побачу перемогу України. Доживу до цього дня. Хоча Путі Господні невідомі нікому. Тому бувайте здорові, бережіть своє здоров'я, не пирскайте отрутою, бо це шкодить вашій шкірі, і радуйтеся життю. Бо колись в один прекрасний день ви не зможете цього зробити. Його просто не буде, навіть поганого дня.